Всім привіт! Сьогодні в мене є на столі настільна гра, яка називається Колір Код. Ви такої гри ще точно, походу, не бачили, але зараз я вам розкажу, як треба його, ну, збирати. Так, що в нас є? У нас є отака от підставочка і плитки. Плитки, от виходьте, на якому є різні кольори та різні. Так. Різні кольори та різні форми. Ми це кладемо десь от сюди. От. Так зараз. От сюди, от. Так. І в нас є книжечка. Ну, сторінки такі. Тут є Старт, Junior, Expert і Master. Відкриваємо. У нас 4 рівня і є всього їх 100 рівнів. І є тут 4 рівня по складності. Давайте візьмемо якусь рандомну, наприклад, таку от. Давайте 33-ю. От що в нас от таке от. Наша задача знаходити якісь тут. Знаходити тут плитки. Плитки там, де є кольори, ну, які нам потрібно. І ми їх шукаємо. Давайте ми їх пошукаємо. Ось це, я думаю, що здається. Ось ця, здається, і ще остання ось. І тепер остальні ми там іще і кладемо. От і кладемо оці от три плитки на оцю от підставочку. Ну, думаємо, який нам перший потрібен. Ну, я вже знаю, який тут перший. Треба ось так от. Наша задача — це треба повторити картинку. Так. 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 Так, ще. Так, о! Виходить. Да, в нас є ось такий от. Та же сама картинка. Давайте відкриємо ще якусь другу страницю. Давайте 55-ту. От що в нас виходить. Наша задача це, звісно ж, повторити. Якщо ви до сих, ну, зовсім не знаєте, як тут треба проходити, ну, як тут треба проходити, ви зовсім не знаєте, то на останніх страницях тут є номери, які тут картинки.
На останніх сторінців. Шукаємо тут 55-ту. Де тут 55-та? Ось у нас 55-та. От які нам потрібно. Цей, цей, цей і цей. Беремо цей. Оцей. Цей. І ще один треба знайти. Ось воно. Все. Ми знайшли всі чотири. І до якої позиції треба повторити оці от? Ми повторяємо до ось цього положення, до останнього картинки, ну, справа, а потім туди от зліва. Повторяємо такі от, беремо ось таку от плитку і повторяємо також повторення там, де ось так от форма і такий от форма теж одночасно. Тобто однакове. І ставимо його от сюди. От. Ну, початок оцей, а цей кінець. Ставимо, беремо цю от штучку. Ну так от ставимо. Тепер оця от ми робимо отак. І ставимо от сюди, і ще одну от сюди, отак от, і раз сюди. І ось що в нас виходить. Та ж сама, ті ж самі картинки. І от, щоб треба його скласти обратно, треба всі плитки ставимо його от сюди, от, сюди от. Щоб ви понімали, це от сюди. Ну, от сюди, от. Ви поки що там не бачите. Книжку згортаємо і кладемо його от сюди. І плитку, ну, підставку теж от сюди. От. Закриваємо коробочку. І все. Колір код зроблений. Як ви бачите, що тут ви вже знаєте, що тут всього є від 5 років, це мені вже 10. Гра головоломка для одного гравця. Гравець, один гравець, тільки один, один і 100 завдань від легкого до складного. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.